Привіт, хто дивиться мій канал. Ну що, покажу вам трошки орхідейки, покажу вам, посилочка мені прийшла. Дивіться, які юкіданушки. Красавчики. Там, там зверху це все цвіте. Діамант Юкідан. Це старушка моя розовенька. Теж гарно так квітне. Красотулька така. Чому старушка? Тому що вона вже дуже-дуже давно, це вона одна з перших. Ось ця появилася в мене, діамант. Ось. І та появилася. Це одні з перших моїх орхідейок. Ось тут така красота. Дивіться, яка милота, красота квітне. Це наша снігова королева, орхідеюшка. Чому снігова королева? Про неї є відео, яку ми її купили з мершу, яка вона є. Ось ця красотулька така гарна. Парфумочка. Ось така красотулечка, парфумочка. Ось красавчик Мія. Дивіться, яка вона красулька. В веснушках така. Ще лишилося в неї пару бутончиків. Я вам казала, що я сюди достала з бутончиками орхідейки, які я знаю, що вони тут доквітнуть. Пірат Пікот. Теж красавчик. Такі ще залишилось два бутончика в неї. Ось ця красотулька така. В общому, тут ціла така полянка. Йдемте в кухню. Так, ну ось покажу вам в кухні. Тут трошки в мене стіна, я вам казала, будемо робити, посипалася. Це Сексі Пінк. Кому висилала дівчаткам є. Мені Юлічка скинула фото в лічку, яка в неї вже красунька, я її висилала, цю Сексі Пінк, росте в неї красотулька. Така вона, дивіться, яка вона шикарна. Порахуємо квіточки. два, чотири, шість, вісім, десять, одинадцять, по-моєму. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, ні, дванадцять. дванадцять квіточок. І дивіться, як вони гарненько, всі в рядочок.
Так, тут у нас красавчик бігліпушка. Ось є такий красотун. Це в нас теж бігліпушка такий квітне, красотун. Ось ця красоточка. Ну і, звісно, наш рижулька, красотулька. Дивіться, який він, яка в нього кісточка. Є ще дві гілочки, ось одна гілочка в нього в бік. І ось друга, теж гілочка в бік. Дивіться, який він красавчик. Прям красотун. Ось такі красавчики, красотульки тут цвітуть. Ну і тут зараз я попробую відключити світло і показати вам. Бо тут теж багато порозпускалися. Питала в мене е, ось за метелика. Ось він, красавчик, там бутончики ще дує. І ось там збоку в нього ще лізе один цвітоносик і дує бутончики. Ось там. Ось такий він вже підріс, такі корішульків там напускав. В общому, красотун, красотун. Росте. Так, ось красавчик. Торінушка стоїть. Це така ярка. Теж ми її побиту були купили, хто помне дивився. Африканський закат. Ну, зараз я попробую відключити світло. Так, а ну так, попробуємо. Трошки тепер видно хоч кольори які. Ось цей все дує бутони. Дивіться, яка буде гілочка. Не знаю, хто це. Це, напевно, що буде Sunset Love. Чи хто це? Тут є бірочка, ми зараз подивимося. Да, це Sunset Love. Це буде така оранжева орхідейка в крапушку. Дивіться, яка кісточка теж шикарнюча просто. Ось ця е, великанша моя. Тут розетка не дуже така велика, а самі квіти просто здорові. Не знаю, скільки сантиметрів. Зараз попробуємо знайти лінійку, мені самі цікаво. Ну що, ми знайшли лініючку. Зараз попробуємо зміряти. Давайте ось цю квітульку, лапотульку.
десять. Ну, ось з цієї сторони квіти набагато крупніші. Ну, я одною рукою ніяк не зможу її поміряти. Десь сантиметрів, певно, що одинадцять-дванадцять ось ці з цієї сторони. Вони вже підросли. Такі гарні, великі. Далі наша Baby Face, дитяче обличчя. Далі в нас там, хто там? Пінів, дівчатки, пінівчик там. Теж красотун там розпустився. Так. Далі в нас ось такий бігліпушка є. Манта. Ось ця красоточка. Дивіться, яка шампань, по-моєму, на нього говорять. Мандала може бути. Дивіться, яка вона красотка. Далі це в нас Марія Тереза. Ось красотка така. Дуже гарна. По-моєму, Марія Тереза. Там у нас полосатик такий. Ось ця красотулька розпустилася. В неї тут два квітоноси. Ось один і ось другий. Вона дуже шикарна. Квіти такі прям яркі, світлом так не передається. То в куточку стоїть орхідейка привезена, вона переїхала чотири границі, мені чоловік віз. І вона за чотири роки вона е, ні разу не розпустила ще бутони. Вона, я не знаю, що їй робиться. Отак вона їх надула. Я отут її вже так підколупнула. Думаю, може, хоч подивлюсь, чи це вона, чи не вона. Подивилася, вона. Но вона не хоче чомусь розпускати. І в неї там корнів, щоб ви понімали, повний горшок. Повний просто. Ось така красотка. Ось ця бубочка гарнюня. В общем, ось така тут красота. Там вже знизу не буду показувати, знизу у нас там нічого новенького немає. Розпустилася дітка рижулька. А, в нас розпустилась там е, діточка парфумка. Зараз, зараз, зараз. Ось.
Клаповусики, які обкинули бутони. Всіх ростуть корінчики в активній фазі, зараз весна. Дивіться, який тут рогачик наріс. Корішульки. Тут піларгошки в мене стоять. Зараз ми доберемося до неї. Так, ну що, давайте ми її звідси достанемо. Ось розпустився рижулька, красотулька. Там пеньочок в мене, де жовтий листочок, і на пеньочку дітка росте. Е, чермуша там росте. Діточка. Давайте ми подивимося на нього. Дивіться, яка, яка красотка. Вона, мені здається, похожа до тої, що в мене на підвіконні стоїть. Тільки квіточки манюнькі-манюнькі такі. Прям дуже малесенькі. От така квітулька. Ну, я чекала, не знаю скільки, <laughs> поки вона заквітне. Далі діточки, вон скільки ще росте дітульків, лапотульків. Всі, в общому, росте. Ось там щось ще квітне. Так, ну що, йдемте до посилочки. І хотіла вам ще показати ось орхідейка, в якої я була відломала квітонос і вона видала другий. Дивіться, який він грубий лізе. Який листочок травмований. Бачите? Ось так я вже злякалась, думаю, що тут таке, а це травмований такий листочок. Десь покусаний був, але далі вже росте хороший. На балконі десь щось покусяло. Так, ну що, це залишимо на послідок. Я вам вже її показувала, в тому відео я про цю орхідейку вам розказувала. Беремо чашечку кави. М-м. Так, і подивимось на посилочку нашу. Ой, ой, ой. Так, все ось так запаковано. Так, ось це нам дали в подаруночок. Будемо щось сіяти. Ось такий кімнатний клен. Так, перший раз таке бачу.
Абутилон називається. Ні, десь я вже бачила. Попробуємо посіяти. В березні можна висівати. Так, і ефективний обільно квітучий компактний кущик до дев'яноста сантиметрів заввишки, листя зелене. Коротше, попробуємо посадити. І ось такий корневин. Далі чарівна грядка. Стимулятор кореневоутворення. Так. Препарат застосовується в сухому вигляді та у вигляді розчину. У фазі використання в сухому вигляді корневину, систему в вигляді розчиння. Це подивимось, що я ще з таким не працювала. Так, що я заказала? Бордоську суміш заказала для наших, наших, наших персиків. Поїдемо в суботу-неділю. Будемо бризкати. Так, далі топсин теж для персиків, хорус теж, актари, медян, скор. Це все для персиків. Замовила ось таке добриво. Того року я вже його замовляла, воно мені сподобалося, це добриво. Я його використовувала теж весною, мені дуже сподобалося. Дуже гарно ростуть. Но я ще в аптеку піду, у мене вже закінчилася нікотинова кислота, янтарна кислота і аскорутин. Я вам казала, що мені дуже подобаються ось ці таблетки і в ампулах нікотинова кислота. Дуже подобається. Як я ними працюю, теж є на каналі. Ну і ось це добриво теж дуже класно подобається мені в общому. Я е, цим полию, коли буде слідущий полив. А коли буду виносити на балкон, я полию е- коктейльчиком з таблеток. Таблетки купляю в обичній аптеці. І нікотинову кислоту теж. Далі, ось такі для розсади. Цих заказала дві штучки, щоб потім не замовляти окремо. Дуже мені подобається. Хто не пробував, можете спробувати. Мені сподобалось. Для піларгошок вкусняшку теж замовила з цієї самої фірми. Так. Для полунички того року я теж замовляла майстер Агро, ось це двадцять двадцять двадцять, і цього року теж його замовила. Мені подобається, як полуничка після нього оживає. Замовила три пакети. Воно розводиться на чотири відра води. Тут сто грам пачки. сто грамові пачки. Так, і тут фосфор, калій, все по двадцять грам. Далі для нашого винограду замовила ось таку від тлі, всякої всячини, що куся, кусяють їх, від всяких гнилі. Все ось рятівничок замовила. Для огірочків, я то казала, що не буду садити, але подивимося. От для огірочків замовила. Для цибульки теж замовила ось такий. У мене посаджений часничок, і цибульку я теж буду садити. Так само по полунички. Далі рятівник полунички. Ось є. Взяла, замовила. Рятівник полунички. Чотири штучки замовила. П'ять даже. Ось, п'ять штучок. І все. Все, що я замовила. Це, виходить, від шкідників е, обробимо. Так.
Хочу почитати, ну вже потім я почитаю, при якій температурі можна буде, ну вже коли тепліше буде. Це, виходить, йде і від хвороб, ось нижній пакетик йде від хвороб різних. А ось цей йде від шкідників. Цих два пакетика ми змішуємо. І все, розводимо на десять літрів води і бризкаємо. Попробуємо, щоб нам тріпси не хом'ячили нашу полуничку. В общому, для полунички вкусняшки взяли, для цибульки взяли і часничка. Для наших орхідеєчок теж взяли вкусняшки. Ну і для, скажете, чому для персиків стільки багато? Сама перша обробка у нас буде бордоською сумішшю. Це йде трьохпроцентна бордоська суміш. Спочатку обробляємо бордоську сумішчю, а потім вже остальними цими препаратами обробляємо. І скором, і медяном, і хорусом, ось цим, і актарою. Всім-всім. Актару в мене ще є, я взяла, бо буду виносити орхідейки, буде тепло на балкон, я їх буду обробляти. Я завжди обробляю два рази. Є чи немає в мене шкідників, я завжди їх обробляю. Обробляю весною і обробляю осінню. Обробляю, коли виношу на балкон, і коли забираю з балкона восени, теж обробляю актару. Я вже вам говорила про це. Так що ось так. І ось з цим препаратом можете попробувати. Я вже ним користувалася, мені сподобався. Но я розводила, тут пише, що застосування розчинити два і п'ять грама препарату в два літри води, а я брала три з половиною літри водички. Робила слабший розчин. Ось такий він йде.
Ось така в нас розпаковочка. І що? Подивимось на нашу ось цю красотку, яка пішла на вкорінення. Таке буває. Я думала, вона вже не відживеться, но дивіться, що там лізе. Там лізуть корінчики. Вона стоїть просто в бутилочці, як я її туди поставила. Ось зробила таку дирочку трошки, і щоб могли поставити орхідейку. І все, там на дні в мене водичка дистильована, не з-під крана. І все. І дивіться, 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 що там лізе. Лізуть корішулечки там. Бачите? Ось так видно краще. Бачите, корішулечки там. Так що все буде добре з нею. Вона відновиться. Листочки покамість не гниють, нічого. Все добре, вона собі п'є, вона відновилася в тургорі, бо вона втратила тургор. Вона відновилася, і з цієї сторони, бачу, теж така є цяточка, буде лізти корішулечка. Все добре. Так що орхідейка відновлюється. Все. Всім гарного дня, всім пока-пока, мирного дня. Бережіть себе. До нових зустрічей!